Сьогодні існує неповне розуміння теми встановлення опіки, піклування, догляду за особою. Як оформити опікунство над батьками в Україні, зараз ми детально це розглянемо. Найперше скажу, що опікунство можна оформити тільки в тому випадку, якщо особа визнана недієздатною. І так, це обов'язково здійснюється в судовому порядку. Якщо хтось із ваших батьків потребує опіки через певний хронічний або стійкий психічний розлад, не здатен усвідомлювати свої дії або ж керувати ними, тоді потрібно подати позов до суду за місцем проживання. Якщо потенційний недієздатний перебуває в лікувальному закладі, тоді за місцезнаходженням цього закладу. Часто в нас на консультаціях запитують, а чи можу бути я опікуном свого батька, чи це законно? Згідно положень Цивільно-процесуального кодексу, заяву щодо визнання особи недієздатною може подати і член її сім'ї, навіть якщо вони спільно не проживають. У самій заяві важливо описати всі обставини. Чому людина не здатна керувати своїми емоціями, чому е, так сталося, і після цього призначають спеціальну судово-медичну експертизу, але це не у всіх випадках. В суді при встановленні особи недієздатною обов'язково присутній орган опіки та піклування. В який строк після отримання рішення людина буде визнана недієздатною? Як правило, з моменту винесеного рішення, але це може бути встановлено і в самому рішенні, щоправда, при цьому не перевищувати двох років. Що робити далі з даним рішенням про визнання особи недієздатною? Звернутися до органу опіки і піклування у вашій місцевості. Сюди ви повинні зібрати повний пакет документів, що включає заяву, виданий судом акт про встановлення особи недієздатною, копію документів про встановлення особи – це паспорт ваш та підопічного. До речі, з собою потрібно також мати і оригінал. Довідку про склад сім'ї, а оскільки це один із батьків, то вона може у вас бути одна. Ваш медичний висновок про стан здоров'я, довідка про відсутність судимості та довідка про доходи за останні шість місяців. Серед вимог до опікуна є декілька критеріїв. Це повна цивільна дієздатність, відсутність непогашених у встановленому законом порядку судимостей, відсутність серйозних проблем зі здоров'ям. Якщо раніше вже була ця людина чиїмсь опікуном і за власним бажанням відмовилася, то також це є перешкодою. Алко- чи наркозалежний має особисті інтереси, які явно суперечать інтересам того з батьків, про кого йдеться. Інколи зустрічаємо на практиці ситуацію, коли людина не може відрізнити поняття опіки і піклування.
Це процес опіки взагалі над людиною, це завжди позбавлення дієздатності. В той час піклування встановлюється над особою, яка обмежено дієздатна. Таким чином, опікунство над батьками в Україні встановити цілком реально за порівняно короткий строк, проте на практиці інколи виникають певні труднощі з юридичних питань. Якщо у вас вони виникнуть, ви завжди можете звернутися до нас. Наші клієнти після роботи з нами е, знають, як оформити опікунство над батьками. До речі, поставивши лайк і підписавшись, ви зробите е, плюс нашому каналу.